Всім привіт! Я буду продовжувати грати в Steal a Brainrot Tsunami версія. Це моя перша лавака буде. Будь ласка. Ага. От із-за чого? Ти я б міг би б це зробити. Я придумав ультра спосіб, як можна проходити це на easy. Вам понадобиться тільки раз все пройти до кінця і квантумний клонер. Ви понімаєте? Наше? Ви там лишаєте клонер, вертаєтесь з якимось брейнротом на базу і тепаєтесь назад на клонер. У мене немає клонера, я це не протещу. Ну, оце правда буде, напевно. Угу. Чел злякався одного цунамі. А воно ж стільки ваншотає тебе. Бо що, вкусить, чи що воно зробить це цунамі? Фу. От я буду рада, якщо я там хоча б одну секретку. Давайте так, якщо на цьому відео набирається хоча б два лайка, то я получаю в ньому секретку, то я цю секретку віддаю одній рандомній людині. Там є кара кара кура кура. З вас тільки 2-3 лайка. А за мене забрати цього брейнрота. Угу. Будь ласка, прекратися. Ні, я не про брейнрота секретного казав.
<laughs> Мінус два. Коли у вас є конкуренти, кажіть мені. Вони зі мною зайдуть. Ні, ну, була б в мене віпка, я б пройшов б це. Так, я вже можу. Вам прийдеться ще почекати 4 хвилини. Ну, або промотати час на відео. Мені прийдеться чекати. І я вже відкрию fusing. Ну, чел. Ну, дайте мені вже якусь секретку. Ладно. Чо так наглічаю? Що такий наглий? Дайте мені секретку і все. То жити не буду. Угу. Да, дивіться, в мене вже швидкість сотка. Мені цього хватить тільки, щоб до брейнрот цих добігти. Там я бачив якусь зелену мутацію. А ні, показав, що це зелена, це rainbow. 70 тисяч в секунду? КС? Це КС. Це 80 КС. Це чел 80 КС. То есть ТС. Даже б сказав би ТС, то ж це тисяч секунду. 70 тисяч секунду. <laughs> Коротше, якщо на моєму минулому і на цьому відео хоча б набереться по хоча б сумарно десь 2, десь 3-4 лайка, ну ладно, там десь 1-2 лайка сумарно набереться, то я віддаю оцього рандомному підписнику і оцього другому рандомному. Ну, а якщо там буде хоча б 10 лайків, то я віддам звідси секретку. Ну, в мене є там дві-три секретки. Да, три. У мене є три секретки. Бо хто хоче, я зроблю цей fusing. Якщо я вибиваю з цього відео секретку, то я роблю fusing з ними. І якщо мені падає якась ультраприкольна секретка, то я це роблю. Ну, що я? То я віддаю вам, рандомному підписнику.
Мгм. Да, I'm not good. Ладно. Ладно, не Матео. То взяв я якогось найслабішого брейнрота. 50К в секунду. 50 КС просто. КС. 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 Будь ласка, це для моїх підписників цей каркер кар кур кур. Кар-кар-кар кур кур. Думав голод. І да! Мені оставалося одна секунда. Дивіться. Я роблю fusing. Будь ласка, я не дивлюсь. Ладно, там встиг побачити це. Угу. Чел, в тебе база в всіх секретках. У мене лише одна секретка. Ладно, чотири.
Cocosini mama.
Ей,
Cocosini mama.
Будь ласка, мені цю кокосіні мама.
Cocosini mama. Cocosini mama. Cocosini mama. Cocosini mama. Cocosini mama. Cocosini mama.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Да! Фух. Дивіться. Зараз я нажимаю таку секретну кнопочку під назвою Leave. Ладно. Дивіться, я буду закінчувати це відео вже зараз. І в наступному відео я вам покажу, як я буду робити цей.